Середнє Водяне – румунське село в Рахівському районі. Як і всі закарпатці, жителі цього села поважають церковні свята та з нетерпінням їх чекають. Особливий день у цьому населеному пункті – дванадцяте липня. двадцять років тому цього дня освятили сільську церкву. Щорічно жінки, чоловіки та діти, гарно вбравшись, з чистими помислами йдуть до святині на службу.
У цій церкві вже двадцять років. Дуже раді, що ми могли дістатися, що ми можемо, маємо таку гарну церкву. І багато у нас людей ходять до нашої церкви. До нас прийшли ще наші браття із сусідніх сіл. Із всіх, із українських, з румунських, навіть із Румунії. Ми, нас багато.
Були багато священників із Румунії, із Закарпатської області, з Рахівського району. Були теж, була теж генеральний консул Румунії з Чернівцях, пані Елеонора Молдован.
Гостей на святі дійсно було чимало. Привітати вірян бажав кожен. Долучився до відзначення цієї дати і народний депутат Василь Петьовка, який вже давно підтримує Петропавлівську церкву. І цього дня священнослужителів він також не оминув увагою.
Нуцу Дану, настоятеля церкви святих апостолів Петра і Павла, за плідну священничу діяльність, зміцнення міжнаціонального та міжконфесійного миру та з нагоди відзначення двадцятиріччя від дня освячення церкви святих апостолів Петра і Павла. Вітаю!
Всі жителі села добре пам'ятають той день, коли їм повідомили про повернення церкви. І хоча освятили її тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, історія святині набагато довша.
Той день був дуже великий. Все село зібралось. Це було весною, а дату я вам не скажу, коли об'явили нам, що повертають нам церкву.
Камінь, фундаментальний камінь було освячено у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому року. Після того тодішній священник Лаврентій Маріна, який був, страждав у тюрмах во времена комунізму, він почав побудувати цю церкву, але у сорок восьмому році була вона закрита, була трансформована у клуб, сільський клуб, і тільки у дев'яносто першому чи дев'яносто другому році вона була знову відкрита, вона перейшла до нашої громади і у дев'яносто четвертому році була освячена.
У цей день завжди проводять особливу літургію, долучитись до якої бажає кожен. Обхід церкви – невід'ємна частина святкування, а ще спільне застілля, на якому селяни як одна родина.